Добрий день! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – планети Сонячної системи. Пригадаємо з вами, що таке Сонце? Правильно, Сонце – це розжарена газова куля. Далеко чи близько воно знаходиться від нас? Так, далеко. Відстань від Землі до Сонця дорівнює майже ста п'ятдесяти мільйонів кілометрів. Чи можливо життя на Землі без Сонця? Звісно, ні. Яку рослину назвали іменем сонечка? Так, соняшник. А чому його так назвали? Тому що він повертає свою голівку до сонця. А скажіть, будь ласка, а які планети сонячної системи ви знаєте? Розгадайте ребус. Які назви планет зашифровані? Меркурій, правильно. Другий ребус відгадуємо. Венера. Третій ребус відгадуємо. Земля, молодці. Останній ребус. Марс, розумнички. В нас є вісім планет Сонячної системи. Меркурій – це планета найближча до Сонця, а також вона одна з небагатьох планет, які можна спостерігати у нічному небі неозброєним оком. Венера – друга за відстанню від Сонця планета Сонячної системи, названа на честь давньоримської богині краси і кохання. Наша з вами планета Земля – третя від Сонця планета Сонячної системи, єдина планета, на якій відоме життя і домівка людства. Марс – це четверта планета Сонячної системи за відстанню від Сонця та сьома за розміром і масою.
Юпітер – це п'ята від Сонця та найбільша планета Сонячної системи. Сатурн – одна з п'яти планет Сонячної системи, легко видимих неозброєним оком із Землі, шоста планета від Сонця та друга за величиною. Уран – сьома від Сонця велика планета Сонячної системи, що належить до планети гігантів. Нептун – планета Сонячної системи, восьма за віддаленістю від Сонця, вона четверта за розміром у Сонячній системі. Це єдина планета Сонячної системи, яку не видно на небосхилі неозброєним оком. Ось такі планети нашої Сонячної системи, і ось таким чином вони виглядають. В Сонячній системі вісім великих планет. Їх поділяють на планети земної групи – це Меркурій, Венера, Земля, Марс. І планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Планети земної групи порівняно малі за розмірами, мають тверду поверхню і розташовані ближче до Сонця. Для планет-гігантів характерні великі розміри, вони перебувають доволі далеко від Сонця і не мають твердої поверхні, оскільки утворені переважно з газів. Розгляньте малюнок. Яка планета найбільша за розмірами? Так, Юпітер. А яка найменша? Меркурій, молодці. Яка знаходиться найближче до Сонця? Меркурій. А яка найдальніша від нього? Так, це Нептун. Найменшою за розмірами і найближчою до Сонця планетою є Меркурій, найбільшою – Юпітер, а найбільш віддаленою від Сонця – Нептун. Планети рухаються навколо Сонця і навколо власної осі. Час, за який планета здійснює повний оберт навколо своєї осі, називають добою, а навколо Сонця – роком.
Наталочка вважає, що тривалість року на планетах Сонячної системи така ж, як і на Землі. Чи права дівчинка, як ви думаєте? Звісно, ні. На кожній планеті час спливає по-різному. Поміркуйте, чи за однаковий час планети здійснюють повний оберт навколо Сонця, і від цього це залежить. Кожна планета рухається навколо Сонця по власній орбіті. Чим ближче до Сонця вона розташована, тим коротша в неї орбіта і тим менше часу потрібно, щоб здійснити повний оберт. Так, Земля обертається навколо Сонця за триста шістдесят п'ять діб, тобто за рік. Меркурій усього за вісімдесят вісім земних діб, а Нептун за сто шістдесят п'ять земних років. Тривалість періоду обертання планет навколо своєї осі теж різна. Так, Меркурій здійснює повний оберт за п'ятдесят дев'ять земних діб, Земля за двадцять чотири, а Юпітер за десять земних годин. Прочитаємо розмову Дмитрика та Наталки. Дмитрику, я дізналася, що в усіх планет, окрім Меркурія і Венери, є природні супутники, тверді космічні тіла, що обертаються навколо них по своїх орбітах. Земля має один природний супутник – Місяць, Марс – два, Нептун – чотирнадцять, Уран – двадцять сім, Сатурн – близько шістдесяти двох, а Юпітер – цілих шістдесят сім. А мене зацікавила планета, що нагадує капелюш з широкими крисами. Це Сатурн. Виявляється, тисячі супутників, що складаються з льоду та снігу, утворюють навколо нього суцільне блискуче кільце. Поміркуйте, чи однаково Сонце зігріває різні планети? На яких планетах температура буде найвищою, а на яких найнижчою? Правильно, ті планети, які ближче до Сонця, на них, звісно, буде тепліше. Це Меркурій, Венера і Земля, на яку, на яку потрапляє достатня кількість сонячного світла. А такі планети, як Сатурн, Уран і Нептун, як найвіддаленіша планета, на них вже буде холодно, тому що туди наймільш, найменше потрапляє сонячного світла.
Планети не випромінюють власного світла і тепла, а освітлюються і зігріваються Сонцем. Оскільки вони рухаються на різних відстанях від Сонця, то й нагріваються по-різному. Чим ближче планета до Сонця, тим вища температура її поверхні. Так, удень Меркурій і Венера нагріваються до плюс чотириста тридцяти градусів Цельсію і вище, а на Урані і Нептуні температура опускається до мінус двохсот градусів Цельсія і нижче. Учені називають Венеру найгарячішою планетою, Марс – червоною планетою, а Юпітер – смугастою планетою. Використовуючи додаткові джерела, спробуйте дізнатися, чому ці планети отримали саме такі назви. Пограємо в гру «Четвертий зайвий». Назвіть, будь ласка, слово, яке зайве в кожній групі слів. Перша група слів. Меркурій, Земля, Плутон, Сонце. Що тут зайве? Звісно, Сонце, тому що це зірка, а не планета. Друга група. Планети, комети, ґрунт, зорі. Так, ґрунт, він не пов'язаний з космосом. Наступна група слів. Юпітер, Венера, Уран, Нептун. Венера – це не планета-гігант, а Юпітер, Уран і Нептун в нас є планетами-гігантами. Наступна група слів. Комети, астероїди, місяць, метеорити. Що зайве? Перевіримо, щось ми сьогодні дізналися. На які групи поділяють планети Сонячної системи? Так, на планети земної групи і на планети-гіганти. Які планети відносяться до земної групи? Так, Меркурій, Венера, Земля і Марс. А які планети відносяться до планет-гігантів? Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Так.
А чому Сонце зігріває різні планети неоднаково? Так, це залежить від відстані, на якій знаходиться планета від Сонця. Молодці! Ваше домашнє завдання. Будь ласка, ще раз прочитайте інформацію підручника на сторіночках шістдесят шість шістдесят дев'ять. Уважно і вдумливо. І дайте відповіді на запитання після прочитаного тексту.